Сьогодні ми поговоримо про степінь. Що ж таке степінь? Давайте розглянемо приклад на числах. Якщо ми маємо добуток кількох однакових множників, то їх можна подавати у вигляді степені, і буде це записуватись ось так. Читається два в третьому степені. Увага! Степінь, але степені. два в третьому степені. Де ж тут степінь? Степінь – це ось він ось. Трійка називається показник степені. Показник. Двійка називається основа степені. Таким способом можна е, записувати добуток однакових множників. Е, чи це будуть числові множники, чи буквенні, і в тому, і в тому випадку можна це подавати у вигляді степені. Давайте ще на прикладах запишемо. Ну, наприклад, п'ять ікс помножити на п'ять ікс. Звісно, можна виконати множення, але в залежності від завдання, якщо завдання стоїть подати у вигляді степені, то це можна записати як п'ять ікс читається в другому степені. Ще раз, степінь, степінь тут, ось оце все, п'ять ікс основа, двійка показник степені. В зворотньому напрямку, якщо в нас є, ну, скажімо, вісім в четвертому степені, то це можна записати або навіть обчислити, подавши в такому вигляді. вісім помножити на вісім, помножити на вісім і помножити на вісім. І, відповідно, виконавши множення, можна отримати значення степені. Е, навіщо взагалі е, ці позначення степені введені і використовуються? Ну, я б сказав, для зручності. Саме е, коли ми працюємо з степенем, можна використовувати деякі властивості, які має степінь. От зараз ми подивимось. Справа в тому, що степінь має певні властивості, які необхідно вміти використовувати. Перша з них ось така.
Е, давайте запишемо. А в степені m помножити на а в степені n дорівнює. Давайте ми спробуємо цю формулу зараз отримати самостійно. Ну, наприклад, якщо у нас буде два в третьому степені, помножити на два в другому степені. Розподамо два в третьому степені, це двійка помножити на двійку помножити на двійку. два в другому степені, це двійка помножити на двійку. Отже, бачимо, що множників тут п'ять, а це п'ять же за означенням степені можна записати, що це є два в п'ятому степені. До речі, означення степені я в загальному вигляді, мабуть, отут напишу, що а в степені n дорівнює а помножити на а помножити і так далі n множників. А, букву А тут n штук. Що ми бачимо? Що ось оці показники фактично додалися. Якщо ми візьмемо якесь інше а в четвертому степені помножити на а в п'ятому степені, то, очевидно, подавши а в четвертому степені як чотири множники а, а в п'ятому степені п'ять множників а, ми отримаємо дев'ять множників. Отже, будемо мати а в степені дев'ять. Ну, в загальному вигляді я не буду зараз проводити доведення, але формула буде мати ось такий вигляд. Показники додаються. Е, друга властивість для ділення. Тут показники будуть відніматися. Третя властивість а в степені n і в степені m. Тут показники перемножаються. Опять же, давайте на прикладі подивимось, чому саме тут перемно... пер... необхідно множити показники. Е, ну, нехай візьмемо, давайте, п'ять в другому степені і ще, скажімо, в другому степені. Фактично, що ми маємо? п'ять в другому... А, тут ми можемо не зрозуміти, чи додали ми, чи помножили, так? Тобто, давайте, мабуть, отут в третьому запишемо, тому що двійка і там, і там. І так, п'ять в другому степені я записую це як п'ять помножити на п'ять. А тепер ось оце основа степені, степені, оце показник, він показує, що основу степені необхідно перемножити три рази. Отже, маємо п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять. Це один раз, другий раз і третій раз. Рахуємо, скільки п'ятірок. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Отже, можна записати це як п'ять в шостому степені.
Звідкіля шість взялося? Двійка і трійка перемножили. Перемножили. Отже, ось оця формула дає можливість виконувати такі перетворення. І ще запишемо дві е, властивості для різних основ. А помножити на b в степені, в степені n дорівнює а в степені n помножити на b в степені n. І п'ята а поділити на b в степені, в степені n буде а в степені n поділити на b в степені n. Давайте спробуємо, використовуючи записані властивості, спрощувати вирази, перетворювати, можливо, отримати значення виразів. Приклад. Знайти значення виразу. три в другому степені помножити на дев'ять в четвертому степені, поділити на три, скажімо, в шостому степені. Е, очевидно, е, бажано мати однакові основи, бо ось оці три властивості, вони взагалі лише для однакових основ степені. Е, у нас трійка основа в першому степені, тут трійка, але тут дев'ять. Але, але дев'ять ми можемо подати у вигляді як три в квадраті, три в другому степені. Це й маємо зараз зробити. Отримаємо три в другому степені помножити. Замість дев'ятки я пишу також три в другому степені, але вона ж ще була в четвертому, значить треба взяти дужечки і записати ось так. Тепер спочатку за цією степенью розберемося. Тут двійка, тут четвірка, необхідно використати ось оцю властивість, отже, показники перемножити. Все інше поки що переписую. Тут буде три в степені вісім, три в степені шість. В чисельнику добуток степенів. Це перша властивість, показники додаються. Будемо мати три в степені. Так, тут у нас двійка в десятому. В знаменнику три в шостому. Дробова риска, але це ж є дія ділення. Ми можемо її записати як ділення двома крапками, можна це просто уявити, але в будь-якому випадку основи однакові, значить показники необхідно віднімати. Отже, маємо три в степені десять відняти шість, чотири. Ну, а далі в залежності від умови. Якщо умова стояла записати або подати у вигляді степені, то це відповідь. Якщо в умові було написано обчислити, то ми маємо далі довести, перетворити степень, степінь е, до числа. Отже, три в четвертому степені Будемо записувати як три помножити на три помножити на три. Звертаю увагу, четвертий степінь показує не кількість знаків помножити, а кількість множників. Тобто їх має бути чотири. Множити легко так: три на три – дев'ять, три на три – дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Отже, ми знайшли значення виразу або обчислили. Давайте ще подивимось приклади на використання степеня. Ну, наприклад, сім помножити на сорок дев'ять, помножити на два в четвертому степені, поділити на чотирнадцять. Дуже різні основи, і тому нам необхідно намагатися записати якомога менше різних основ. От зараз у нас чотири різні основи. Але що ми можемо побачити? сорок дев'ять можна подати в вигляді степені сім? Можна, це сім в другому степені. До речі, просто число, яке записано без показника, це мається на увазі показник тут одиничка. Отже, я зараз перепишу, спеціально запишу отут одиничку. В подальшому є така домовленість, якщо е, показник степені не написаний, то він одиниця. Отже, якщо у вас буде написано три ікс і виникне питання х в якому степені, в першому, трійка також в першому. сім помножити на сім в другому степені. З двійками сім ніяким чином не зможемо зробити, так і залишаємо. А ось чотирнадцять ми можемо подати в вигляді добутку, як два помножити на сім. І отримаємо два помножити на сім. А тепер працюємо з тими степенями, які мають однакові основи. Отже, ось двійка з цією, а сім на сім тут. Давайте я перепишу в такому. Ну, тут уже можна використати ось оцю властивість. Буде сім в степені один додати два, сім в третьому степені. І сімку перше напишу. Розпишемо це як два дроби, щоб було зрозуміліше. два в четвертому поділити на двійку. Дорівнює. Тепер тут ділення в п'ять же сім в першому степені. Можна не писати, але потрібно це гарно розуміти. При діленні показники віднімаються. Значить, отримаємо сім в третьому, відняти один, це буде сім в другому степені. Помножити два в чотири, тут два в першому в п'ять же, отримаємо два в третьому степені.
Якщо завдання стоїть е, обчислити, маємо довести це до кінця. Значить, сім в другому степені це є сім на сім, тобто сорок дев'ять. два в третьому степені це вісім. І тепер маємо сорок дев'ять помножити на вісім. дев'ять множимо на вісім – сімдесят два, два пишемо сім, запам'ятали. чотири на вісім – тридцять два і сім – тридцять дев'ять. Отже, відповідь триста дев'яносто два. Давайте ще подивимось декілька прикладів на використання властивостей степеню. Спростити два ікс в другому помножити на три ігрек в другому, поділити на, ну, скажімо, вісім ікс ігрек. Ось я навмисно написав е, такий приклад, бо його можна е, виконувати декількома різними способами. Перший спосіб, який е, може прийти, скажімо, на думку, це е, піднести до степеню два ікс і три ігрек, використавши ось оцю властивість. Отже, я так і буду робити. Двійка піднесеться до другого степені, це буде степеню, це буде чотири, два в другому степені. Х в другому степені буде х, отак. Помножити. Трійка в другому степені, це є дев'ять, помножити на y в другому степені. В знаменнику поки що переписуємо вісім ікс ігрек. Ну, тепер п'ять же, там, де чотири і вісім групуємо, х в квадраті з х і y ось тут. Це можна подати в вигляді різних дробів, тобто буде мати чотири восьмих х в квадраті поділити на х, помножити на y в квадраті поділити на y і ще помножити на дев'ять. Тоді отримаємо, тут можна скоротити, буде одна друга. Х в другому степені поділити на х, використаємо цю властивість, двійка відняти одиницю, це буде просто х в першому степені. Я напишу поки що одиничку. Y в другому степені поділити на y в першому степені, це також y в першому степені. І помножити на дев'ять. Остаточно можна записати, як уже показники одиницю, а можна не писати, буде дев'ять ікс ігрек поділити на двійку. Поділити на двійку. Можна було цей Вираз спрощувати по-іншому. А саме, можна було побачити, ну, тут, мабуть, спочатку давайте ось такий приклад глянемо. Якщо у нас буде написано х в другому степені помножити на y в другому степені, чи можна з ним щось зробити? Справа в тому, що ось оці властивості, їх можна використовувати як дивлячись зліва в праву сторону, так і навпаки, праворуч дивитись ліворуч. Отже, ми маємо зараз фактично ось оцей запис х в другому на y в другому. Основи різні, а показники однакові. Це означає, що ми можемо цей вираз подати як добуток основ в степені двійка. Отже, маємо х помножити на y в другому степені. Те ж саме я хотів сказати, ось тут можна було зробити. Отже, ми маємо тут другий степень, тут другий степінь, степінь. І тоді основи можна перемножити і записати, що все це буде в другому степені. Ну, а знаменник, відповідно, переписати. І далі виконувати спрощення. Ну і давайте ще один приклад зробимо. І на використання цих властивостей. Ну, давайте так. Завдання таке – спростити. Для того, щоб спростити цей вираз, скористаємось властивостями, здається, всі їх треба буде тут використати. Перша властивість, я скористаюсь тим, що розкрию тут дужки, це будемо користуватись властивістю номер чотири. Це означає, що необхідно до другого степеню піднести п'ятірку і х другий. Я буду розписувати поступово п'ять в другому степені, помножити на х в другому і ще раз в другому. Та ж сама ситуація тут. Помножити на три в другому степені і помножити на х в другому. Чого я тут дужки не пишу, бо тут уже біля х ж немає показника степені, тому можна не писати. Знаменник поки що переписуємо. десять ікс в другому помножити на y в четвертому. Остаточно розкриваємо в чисельнику дужки. А тепер потрібно скористатися третьою властивістю, перемножити показники. Отже, тут буде ем, п'ятірку я можу, звісно, записати, що це п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, але поки що не потрібно з цим спішити.
Х в четвертому степені помножити на три в другому степені і помножити на х в другому степені. В знаменнику. Справа в тому, що тут стоїть десять, а я говорив, що бажано мати більш однакових основ. десять можна подати як п'ять помножити на два. От у вигляді степені його ніяк не подасиш, але записати, що це п'ять помножити на двійку, можна. І далі переписуємо х в другому на y в четвертому. Дивимося, значить, що ми можемо? Ми можемо ось оце об'єднати, скористатись властивістю. І я буду вже зараз без зайвих записів. п'ять в другому степені поділити на п'ять в першому степені. Це є дія віднімання показників, отже п'ять просто. З іксами х в четвертому степені помножити на х в другому степені. Це перша властивість, показники додаються, буде х в шостому степені. Але одразу можна поділити на х в другому степені, буде х в четвертому. Або, ось я зараз бачу, можна взагалі було скоротити отак. І тоді не виконувати взагалі ніяких властивостей і не використовувати. З х у нас залишається х в четвертому степені. три в другому степені. Ну, ми вже розуміємо, що трійки тут не знайдемо, не знайдемо, і тому три в другому степені я запишу як дев'ять. В знаменнику залишається два ігрек в четвертому степені. І остаточно цей вираз має прийняти такий вигляд. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять, х в четвертому степені поділити на два ігрек в четвертому степені. Ну, що ще можна? Мож, можна, власне кажучи, сорок п'ять поділити на двійку, а х в четвертій поділити на y в четвертій, скористатись ось цією властивістю. Можна так записати. Ну, це вже залежить від умови. Отже, маємо сорок п'ять поділити на двійку, це буде двадцять дві цілих п'ять десятих, помножити на х поділити на y в четвертому степені. Ось так. Можна таку відповідь подати. Все, ми розглянули приклади використання властивостей степені, е, самі властивості степеня. Е, дякую, що були з нами. До нових зустрічей на наступному занятті. Пока.